Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати аджику. Це один із моїх улюблених рецептів. І так як я зараз знаходжусь у свекрухи, то приготую для неї, вона мене дуже просила. Кількість продуктів буде вказано під відео. Я заздалегідь підготувала помідори, помила, порізала на такі куски. Перчик болгарський, можна червоний, можна зелений. Ось такі яблука, вони не красиві, але вони будуть чиститись від шкурки. Морква, часник, часнику так чимало, тому вона буде смачна аджика. Моркву я буду перетирати на мілкій терці, ось так. Яблука також буду перетирати на терці, а помідори і перчик болгарський буду на м'ясорубці перекручувати. Ось так я вже натерла на мілкій терці моркву. Вона в мене вже готова, відкладаю поки що в сторону. Видавлюю чесник на чесникодавці, в мисочку теж підготую. Тепер буду натирати на терці яблука. Я спробувала на крупні, але мені не сподобалася фрактація його, тому я буду терти на мілкій, так як і моркву терла на мілкій фракції. Помідори вже я перекрутила. Процес цей вам я не показувала, тому що всі знають, як перекручувати помідори на м'ясорубці. І зараз я буду з'єднувати в кастрюлі, вона в мене досить глибока, тому що я роблю двойну порцію. Буду з'єднувати помідори, перець болгарський, моркву, всі ці інгредієнти, крім часнику. Відео може темнувате, тому що ми робимо це пізно ввечері, але все ж захотіла я вам це все показати. Все ми з'єднали і ставимо на вогонь. Воно має перекипіти хвилин 15, і тоді буду додавати всі решта інгредієнти. Саме перше, що я додам, це дрібно порізаний гострий перець. Його також можна змолоти на м'ясорубці, але я його не змолола, а подрібнила ножом. Кількість перцю гострого додавайте за своїм смаком та бажанням. І завжди перемішуємо, щоб наша аджика не пригорала. Вогонь має бути невеличкий.
Пройшло ще 10 хвилин, і я додаю сіль, цукор та олію. І ретельно знову все перемішую, і хай знову воно кипить. Кипіти воно так має на протязі 2 годин. Потихеньку на маленькому вогні, час від часу помішуючи, хай собі кипить. Через 2 години варки я додаю часник, який ми видавлювали. Цей часник має перекипіти в аджиці 30-40 хвилин мінімум. І так воно все перекипіло. І зараз я додаю оцет. Після додавання оцету буду ще кип'ятити 15 хвилин і все. І завершую своє приготування. Тепер беру стерилізовані баночки, у мене вони такі з різьбою, я буду металевою кришкою їх закривати. І розкладаю все по стерилізованим баночкам. Повірте, аджика виходить дуже-дуже смачна. Всі інгредієнти з'єдналися, і коли ти її їсиш, ти не можеш зрозуміти, що саме тут є. Ти розумієш тільки, що помідори. А яблука не відчуваються, вони дуже смачні в цій аджиці. Я вам раджу її приготувати, спробувати порадувати своїх рідних та близьких. Ось так досить швидко я вам все показала. Аджика виходить дійсно дуже смачна, густенька, всі залишились задоволені. Вона підійде до різних різноманітних страв. І навіть просто намазати на хліб. Мирного неба вам, спокою, хай вас все вдається. До нових зустрічей!